Всім доброго часу, вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія. Хто зі мною ще не знайом, хочу вас всіх привітати з Новим роком. Минулий рік у нас був дуже-дуже тяжкий, складний, такого року не було в моєму житті ніколи. І я думаю, що і в вашому житті ніколи такого тяж, тяжких років не, не, не було. Ем, тому ем, я хочу побажати, щоб всі невзгоди, всі негаразди, всі печалі, всі, ем, знаєте, безденежжя, в кого, в кого що, все залишилось в минулому році, дві тисячі двадцять другому році. А в дві тисячі двадцять третьому році здійснилась наша найзабаганніша мрія, так, яку загадував кожен. Ну, можливо, хтось і не загадував цього бажання, але моя родина загадувала, щоб в нашій, в нашій країні панував мир, щоб нарешті закінчилась війна, цей жах. Тому а, я бажаю, я вірю в це, і, ну, в принципі, вірю, я, в принципі, то й знаю, що воно закінчиться, але вірю, ви знаєте, вірю, тому що війна – це така событійність, яку прорахувати особу не можна, тому що все може піти. Боги війни, вони такі, вони знають де що, як, якщо, наприклад, жатва дана. Ладно, не буду лізти туди, куди мене не просять. <clears throat> Кажуть, замовкни, замовкну. Угу. Так, що я хотіла? Я хочу побажати вам в дві тисячі двадцять третьому році міцного здоров'я, благополуччя, шани, в першу чергу самим до себе, щоб ви поважали самі себе, щоб ви розуміли, що ви особистість і ніхто не має права вас позбавляти ваших досягнень, вашого життя, не знаю, ваших там реалізацій, мрій і тому подібне. І пам'ятайте, пам'ятайте кожний і кожна, що всі, хто сюди приходять, на цю землю, вони приходять індивідуальними людьми. У кожного своя програма, в кожного своя задача. І в кожного свій талант. Знайдіть свій талант і розвивайте його. Ви талановиті люди. Кожен індивідуальний. І кожен найкращий. Тому пам'ятайте про це, про це і розвивайте себе, розвивайте себе в будь-якій сфері, знаходьте свій талант і йдіть вперед. <clears throat> В принципі, з привітаннями, я думаю, ми закінчимо. Відео не буде записане з таро, розкладами відео буде записане, це така моя говорілка, у мене Хочу вам так похвастатись, не знаю, розказати. Справа в тому, що зараз дуже багато хто займається програмними свічками, багато хто виставляє це все. Я якось про це ніколи не думала, взагалі не думала. Я робила собі свічки для ритуалу. От, наприклад, у мене зараз горить свічка, зараз я вам її покажу. Так. Це катані свічки вручну. Ось свічка. Вона катана в травах з ефірними маслами і заговором спеціальною програмою. Тому <clears throat> я люблю це ці свічки, які я роблю вже дуже-дуже давно. Вони мені дуже подобаються, вони працюють на чистку простору. На чистку простору. І якщо, наприклад, ви хочете... Ну, я собі просто вкладаю програму спеціальну. У мене є свічки, які на простір. У мене, наприклад, ця свічка заговорена мене на чистку мого каналу. Тому що а, дуже багато пішло у мене негативу з каналу, я його відчуваю. А, так як я перевела канал а, з російської мови на українську, у мене дуже багато пішло негативу. Я його, я прям відчуваю його. І хочеться трошечки почистити простір. І <clears throat> також я використовую в чистках. Це просто свічка. Ну, це я вам показую свічка для чистки простору. Я роблю для себе відьмині свічі, або роблю для себе відьмину свічку точно таку саму форми, тобто не конусної, а отакої. Вся в травах, скатана. От, і вона в мене йде в ритуальну роботу, на чистку себе, людей і тому подібне. Тобто спочатку я їх роблю пустими, програма тільки в травах, а потім накладую програму ту, яку мені потрібно. І я всім розповідала, це та свічка, яку я роблю дуже давно. Тобто я їх, в принципі, то роблю дуже давно. У мене є, мене їх розбирають дуже швидко. От я сказала, що я зробила свічки для діток. Така свічка, скрутка з трьох свічок і захист на безсмертнику. Тобто ці трави в мене зібрані вручну, так, в сутки, як положено, все під цим збираються вони кожен рік, але ніколи на загал я їх не виносила, свої свічки. У мене, ті, хто до мене приходять, почали мене збирати мої свічки. Тобто питати, що це, як це, розпитувати. Я почала розповідати, і отак воно все мене пішло. І іноді ти готуєш там лунні сутки, так, я там звикла, що мені там потрібно, ну, на десять свічок, наприклад, на чистку, на все, на десять-п'ятнадцять максимально. Мені більше не потрібно було, тому що такі глобальні чистки мене Ну, плюс в мене залишаються десь там свої свічки ще з минулих лунних суток. Там, а, буваюча луна, так. То, ну, це в мене на чистку, це теж в мене чистільні залишились. Зараз якраз підходять лунні сутки, які я буду, от зараз я займа, займатимусь свічками. У мене під замовлення, я вам покажу. <clears throat> Мене замовили партію свічок на гармонізацію, фінансовий магніт. Свічки я використовую, дані свічки я використовую заговорні, я з рунами їх поки що не змішую. Я тільки для себе це роблю, я для людей не роблю. Як вам правильно сказати? Не кожна людина, наприклад, я хочу їх виставляти в Інстаграм, але поки що в мене не вистачає їх, тому що в мене їх порозбирали. У мене залишилось ось таких свічок для, для діток від пристріту, з глаз, з глаз пристріт, страхи дитячі, наприклад, коли вони погано сплять, то от на, перед сном ставиться така свічка. Воно знімає. Дитина капризничає, воно все поснімало. Тобто тут іде три, три скрутка з трьох свічок, моканих трьох свічок, які обвкатані в кожна в своїй траві, кожна заговорена і мокана а, із звіробою, не звіробоєм, а безсмертником, звіробой всередині. <clears throat> Тому такі от свічки в мене вже мене залишилось їх тільки чотири штуки. Забрали все. І в Інстаграм хотіла виставляти, робити, фотографувати, тобто ці свічки, вони реально нема чого, я не знаю, що мені робити. Це називається, так хотіла відкрити в Інстаграмі свою, свої свічки показувати, можливо, хтось комусь цікаво. Це свічки для роботи. Це не як для роботи, це для людей, які, наприклад, приходять з роботи, їм тяжко, погано, десь, десь, тобто це, це вже йдуть дорослі свічки. Вони менші, але нагрузка в їх багато сильніша. Тобто тут вже наговір зовсім інший. Вони ці більші для діток воскові, але там вони м'які. А ця менша, але вона жорстокіша, така, знаєте, більш знімає більш тяжкіші програми, але це так як я люблю чорний колір. Я, хто мене не знає, це ось мої свічки, я собі купила форму, я працюю, собі заливаю, я їх не купую, сама собі роблю, то я працюю такими свічками чорними. Тобто я їх заговорюю, вони, ну, воскові, чистий воск, я не працюю ніякими парафінами, тобто в мене свічки, я з крутками працюю постійно, тому Беру я тільки, тільки воскові свічки. Я, я їх, а запах це не передати. Це я, мене чоловік каже, ти винюхаєш весь віск, поки зробиш. Ну, тобто, це такі от свічки, які в мене також розібрали, тому що там хто приходить з роботи, з офісу, де багато хто сидить в банках, хто на касі сидить, так, то от дуже погано людей, дуже багато, велика кількість, і той глянув, той ще щось. Тобто такі от свічки, які приходиш з роботи, запалив, і воно як рукою знімає. Тобто це те саме, що ви прийшли до мене, я вас вишептала. А, <clears throat> тобто тут програма, це дитяча програма на вишивку, так як вишіптувати, так, це доросла програма. Я, у мене сім'я моя вся користується такими свічками, я вже всіх забезпечила. Так. Тобто такі от ці, я не буду тут все викладувати, я потім покажу вам грошові, і в мене є свічки програмні, але вони під замовлення, я не хочу їх світити. Я буду робити свічки на гармонізацію під замовлення і окремо. Тобто там, де мене будуть вже заговорені, там, де будуть заговори вже ті, що програмні спеціально з іменами, із біодобавками, які мені давали, тобто біоресурсами людськими. Це не приворот, я приворотами не займаюсь і займатися не збираюсь, для мене це грязь. Кожен має свій вибір. Я можу це робити і знаю, як це робити. І, але не хочу. Ну, не подобається. Для мене це грязь. Розумієте? Я працюю не світлими божествами. У мене я не, не працюю світлим пантеоном богів. Але для мене приворот – це я не, я не роблю порчу. Я не роблю порчу. Але я можу, я знаю. І там нічого складного немає абсолютно в цьому всьому. Але для мене це грязь. Працюючи з темними богами, з темним пантеоном. Тому е, я не, е, як вам правильно сказати, я не... В мене є свій кодекс. Так от. Неважливо, з якими силами ти працюєш, важливо, е, хто ти, як ти, е, який ти обираєш шлях. Мені, чесно, я вам признаюся, я зараз буду завершити, те, що я хотіла сказати, я показала. Просто єдине скажу, що коли до мене прийшов, в сні прийшли, сказали, що я буду карателем, Сили хаосу. А я відмовилась. Щоб ви розуміли, я буквально через пару днів а, на повнолуння зламала собі ногу. І просилась, ну, не хочеш, то будемо боротись. Мене, мене забрали гроші, мене забрали клієнтів, мене забрали все. Я півроку була жебраком. Півроку вони з мене е, знущались. Я не могла вийти. Ні один ритуал не працював, не один. Вони хотіли мене заставити, щоб я повернулася. Вони хотіли заставити мене, щоб я прийшла, приповзла на колінах і сказала, та, я буду, дайте мені грошей. Але матеріальний світ для мене не на першому. У мене є, є мої принципи, у мене є те, що я, те, хто я і ким я хочу бути. У мене є свій кодекс. І для мене, ви знаєте, зробити порчу комусь на замовлення, це одне. Каратель, в ці сили, які до мене приходили, тут не в тому сенсі каратель, що ти пішов і будеш ліпити порчі тому, кому ти хочеш. Ні, тут порчі, тут порчикна робота, але законна. Тобто ти, ти дивишся по кармічно, до тебе приходить клієнт, ти повинен подивити кармічно, чи людина заслужила, чи не заслужила, тільки тоді ти берешся за роботу. Але я не хочу цього робити. Просто не хочу. Мене заставляли, я ж кажу, що мене... Ой, <laughs> не дають, не дають говорити. Мене заставляли. Мене заставляли і посадили мене в яму, просто в яму. Я півроку барахталась в цій ямі. І, ви знаєте, гординя – це хріново, але гордість за те, що я витримала, в мене є. Тому всім бажаю залишатись тими, ким ви є, проходити свої іспити, проходити свої е, якісь тяжкі моменти достойно, тому що іноді це дуже складні уроки. Іноді це е, говорить про те, ким ви далі будете, ким ви станете в майбутньому і ким ви залишитесь самі для себе. Тому так, ще одне, і коли до вас приходять сили, думайте, які контракти ви підписуєте. Чи взагалі потрібно, якщо вам не говорять, про що вони. Так, добре. Всім бажаю мирного неба над головою. Займайтеся, знаходьте свої таланти, займайтесь тим, що, що ви любите. Якщо от вам цікаво про свічки, то я, може, запишу колись мастер-клас. Покажу вам ще свічки свої, які я буду виготовляти на прибуток.
там трішечки на здоров'я. Тобто це зараз як такий період, коли я зараз буду займатися. Це я пропаду буквально <laughs> до повно, поки не не пройде повень. Тобто повнолуння пройде, і тоді я вже до вас повернусь. Ще один розклад я запишу для вас, і, в принципі, тоді би, не знаю, мене понесло в свічну магію. Я просто, я кайфую, я обожнюю її, мене, мене просто, не знаю, я, я втратила себе в цьому. Бажаю вам любити свою справу так, як я люблю свою. На все добре!